Вони звикли до командної роботи зі зброєю в руках. Впродовж останнього року були в гарячих місцях фронту, відстоюючи суверенітет України. Сьогодні ж в них інше протистояння – спортивне. На декілька годин нацгвардійці стали суперниками по першості військової частини з футзалу.
Всі хлопці – захисники України, всі знаходяться по своїм місцям несення служби, всі виконують свої бойові завдання. Сьогодні проводимо для них турнір, дозвілля і відпочинок від несення служби. У нас перші змагання за останній рік, перші не проводились раніше. Будемо починати рухатись в цьому напрямку.
Перший матч і одразу ж злива голів. За 20 хвилин протистояння більш зіграна команда в суху переграє суперника. Така собі гра Аргентина-Ямайка помножена на два.
Наша команда трошки зіграна, скажімо так, ми тренувалися певний період часу. Але зараз з тим, що сталося в нашій країні, зараз у нас, ну, не завжди складається своєю командою зігратися. Тому, ну, як зіграли, так зіграли.
Скільки забили?
Ой, я не рахував. Напевно, штуки 3-4.
Работы хватает у всех. А так, когда есть, ну не знаю, ну есть время там свободное, мы можем собраться чисто для своего удовольствия, раз там сыграть и все. Между ротами решили сначала поиграть, решить, кто за батальон будет выступать.
Втім, на кількості голів учасники турніру не концентрувалися. Ігри товариські, насамперед для задоволення. Той випадок, коли твердження «головне не перемога, а участь» і справді актуальне. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.